В рамках Дня екологічної просвіти у навчально-виховному комплексі номер десять відбувся благодійний екологічний ярмарок-аукціон «Друге життя старих речей». Тішить, кажуть вчителі, те, що учні закладу навчилися працювати у команді над реалізацією різних екологічних проєктів. Нерідко й власні ідеї втілюють у життя. Педагогам же вдалося навчити дітей того, що у природі немає нічого зайвого. Все – початок чогось нового. Такий підхід передбачений освітою для сталого розвитку. Основними її компонентами є системність та наступність, а головним завданням – сформувати екологічну культуру мислення сучасної молодої людини.
Школа має великий позитивний уже досвід екологічної роботи, а головне бажання займатися такою екологічною роботою привели до того, що школа стала учасником всеукраїнського проєкту «Освіта для сталого розвитку в дії». Головним компонентом і головним показником розвитку якості особистості є її діяльність. Така проєктна взаємодія і природоохоронна робота, яку проводять учні, саме є складовою тих змін, які мають відбутися сьогодні у нашому суспільстві. Від кожного нас залежить, яким буде це суспільство, чи ми можемо змінити себе так, щоб майбутнім поколінням було можливо жити в гарному, в гарній країні.
Розпочали агітаційну акцію для батьків і дітей у вестибюлі ен ве ка, вручаючи інформаційні буклети. Далі учні продемонстрували присутнім, як можна дати друге життя старим речам. А головне, запевняють педагоги, усі вони знають, як зробити світ кращим, зекономивши та зберігши його ресурси. Про усе це кожен школяр закладу готовий із захватом розповісти не тільки словесно, а й у вигляді флешмобу. У різноманітних екологічних проектах задіяна практично уся школа. Результат багатьох із них представили на благодійному ярмарку.
Ідея про створення екосумок виникла в мене ще рік тому, коли я отримала таку сумку в подарунок від своєї подруги. Та знання уроків сталого розвитку е, про шкідливість поліетиленових пакетів та пластикового сміття підштовхнули мене до здійснення таких сумок е, для своєї родини. Зорієнтувала мене моя мама та допомогла пошити мені ці сумки. Адже коли ми користуємося багаторазовою сумкою, ми не лише зменшуємо кількість пластикового сміття, але й заощаджуємо.
Однією із найголовніших проблем світу є збільшення використаної електроніки та супутнього обладнання. Найбільшу загрозу, звичайно, становлять використані батарейки. Одна пальчикова батарейка забруднює чотириста літрів води або понад двадцять квадратних метрів ґрунту. Учасники клубу «Екосвіт» звернулися із закликом принести використані батарейки. Уже до сьогодні ми зібрали двадцять два кілограми використаних батарейок. Але на цьому акція не закінчується. Тому ми хочемо запросити усіх жителів нашого міста приєднатися до цієї акції.
А потім ці батарейки перейдуть у Львівське державне підприємство «Аргентум» для безпечної утилізації.
Студія екологічного дизайну, що функціонує у навчально-виховному комплексі, дає змогу учням втілити творчі задуми у життя, зробивши зі старих речей абсолютно нові.
Ці іграшки ми робили з лампочок, які перегоріли у нашій школі. Їх назбиралося чимало. На створення ялинкової прикраси нас надихнула сама форма іграшки. Вони були схожі на ялинкові кульки. Ми сподіваємося, що люди, які придбають ці чудові іграшки, залюбки прикрасять ними свої новорічні красуні.
Учні початкових класів усвідомлюють екологічні проблеми довкілля з молодшої школи. Тому, кажуть, із задоволенням приєдналися до запланованих заходів.
Наш четвертий Б клас провів акції «Допоможи птахам взимку», «Дай друге життя використаним речам», «Не рубай ялинку», «Вирости рослину, не зривай первоцвітів» та створили плакати, листівки із закликами бути друзями планети.
Учні нашої школи взяли участь у екологічній грі «Ланцюжок ідей». Вибрали найкращі пропозиції щодо того, як продовжити службу старих речей. На зібрані гроші школа придбає енергозберігаючі лампочки.
Учні нашої школи домовилися дописувати зошити до останньої сторінки і по можливості використовувати пластикові та паперові відходи повторно. Я виготовив з паперу закладки для книг, іграшки, листівки.
Наполягають учні ен ве ка номер десять і на тому, що запаси питної води кожен повинен берегти, а використовуючи миючі засоби, першочергово варто замислитися над тим, до чого це може призвести. Вихід із неминучої екологічної катастрофи діти бачать у використанні натуральних миючих засобів, які представили на ярмарку. Ну і, звісно, без економії води, на їхню думку, не обійтися.
Цей засіб безпечний для використання, тому що на один літр води приходиться п'ятдесят грамів кальцинованої соди та солі вищих карбонових кислот.
Ми закликаємо усіх жителів нашого міста долучитися до цієї доброї справи, щоб зберегти запаси питної води на землі та заощадити гроші кожної школи та родини.